Вітаю, слава Україні! Дякую Богу і нашим захисникам за можливість створити український тил. На жаль, сьогодні вночі непоправна втрата для Івано-Франківської громади. В бою загинув і від поранень помер у лікарні Віталій Мерінов, член виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, депутат міської ради минулого скликання, чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон України з універсального бою, майстер спорту з боксу Віталій Мерінов, який в складі Національної гвардії захищав Україну. На жаль, вже був на цій війні один раз поранений. Вчора серце о 3 годині ночі зупинилося у Дніпрі в лікарні. Вічна пам'ять герою. Плануємо, що в неділю 2 квітня о 10 годині зустрічатимуть тіло героя в селі Нижнів, звідти автоколона вирушить до Івано-Франківська. О 18 годині в будинку смутку на вулиці Ребета, 3 відбудеться парастас, а в понеділок, 3 квітня об 11 годині початок ходи вшанування нашого героя за маршрутом від будинку смутку вулиця Ребета, 3 до храму Царя Христа, вулиця Незалежності, 181, о 12 годині чин похорону в храмі Царя Христа Мазлі. До речі, Віталій Мерінов був дуже активним і завершилися подачі заявок на бюджет участі. Віталій, незважаючи на те, що він воював, був бойцем Національної гвардії, подав один з проєктів, тому ми зняли цей проєкт і профінансуємо в пам'ять Віталія Мерінова повністю цей проєкт. Вічна пам'ять герою, нехай з Богом спочиває. Також сьогодні відвідав військового, теж бійця Національної гвардії Василя Голінея, нашого працівника муніципальної аварійно-рятувальної служби, який в складі Національної гвардії отримав поранення, вручив нагороду за честь і звитягу, а також провідав нашу поранену захисницю Оксану Рубеняк, теж вручив нагороду. Ксена, 20-літня дівчина, яка в складі 72-ї бригади «Чорні запорожці» захищає Україну на Донеччині. Тому бажаю виздоровлення, дякую і низький уклін від громади за чин. І нехай пошвидше виписується з госпіталю, з наших лікарень. І дякую, хлопці, дівчата, за захист. Також продовжує працювати наш логістичний центр. Оголошено новий збір посилок на Харківський, Запорізький, Донецький та Луганський напрямки. До 4 квітня 16 години можна приносити посилки за адресою Грушевської, 21. Наголошую, жодного алкоголю. Кожну посилку волонтери перевіряють, якщо знайдуть алкоголь, не братимуть цілу посилку.
Також на засіданні виконавчого комітету вчора мав приємність нагородити відзнакою за честь і звитягу бійця 27-ї Печерської бригади Національної гвардії Дмитро Карабета, нашого спецназівця, який підписав контракт, хоч і є батьком трьох дітей малолітніх. Дякую за мужню відважну боротьбу. Нам дійсно є ким пишатися. І бажаю, щоб всі поверталися живі і неушкоджені. Також хотів би декілька слів сказати про Московський патріархат. В неділю вчора відбулася перша служба Божа о 15-й годині. В неділю буде відбуватись дуже важлива служба Божа о 10-й годині. Важливо, щоб були люди, бо все-таки ми бачимо, що діється в Лаврі, і можуть бути різні провокації, тому закликаю івано-франківців прийти на 10-ту годину і помолитися у новому храмі Православної церкви України на вулиці Довженка. А загалом хотів би ще раз подякувати франківцям за те, що ми стали першою областю в Україні, яка вільна від Московського патріархату. І вірю в те, що і Пасха буде теж без Московського патріархату. Перша Пасха, яку ми будемо святкувати без московських агентів. Дякую, франківці, за цей мужній крок. Також ми далі продовжуємо допомагати. Виділили вчора допомоги військовим, людям похилого віку, людям з інвалідністю і затвердили ряд інших допомог, тому продовжуємо це робити. Також виплати для наших військових, поранених, компенсації, ті, хто не мають статусу УБД. Тобто працюємо над цим напрямком. Також виплати за народження діток 20 і 50 тисяч. Далі продовжуємо. Ну і почали виплати по 50 тисяч гривень тим, хто переходить із ТЕКу і ввійшли в список 38 будинків. Перші будинки Бандери 62, Національної гвардії 18 почали отримувати цей кошт. Також звертаємо увагу, і ремонти відбуваються пологового будинку і навколо пологового будинку для того, щоб наші жінки, наші дівчата, жінки народжували в нормальних умовах, і таке завдання стоїть, тому ми працюємо. Також напередодні Великодня у Івано-Франківську розгорнемо традиційний ярмарок 12, 13, 14 квітня. Якщо дивляться мене місцеві виробники, які хочуть долучитися до цього ярмарку «Купуй Івано-Франківське, підтримай своє», будь ласка, звертатись за номером телефона 099 012 77 28. Ну і ще раз нагадаю, всі охочі можуть отримати дерева для посадки в тому чи іншому районі. Тому ми почали роздавати, зокрема, дякую мешканцям вулиці Бандери 6, Сахарова 27, Сахарова 25А, Чорновола 104, Чорновола 102А, провулок Надії 2А, Пасічна 20Б. Але потрібно пам'ятати, що кожне дерево потребує турботи, ми далі продовжуємо цю роботу. Ну і на завершення хочу попросити сьогодні, завтра, до Великодніх свят, щоб ми всі поприбирали, взяли участь активно в толоках. Ну і важливо пам'ятати, що від нас теж залежить, який буде благоустрій, яке буде упорядковане місто. Ну і на завершення, нещодавно Рада оборони області прийняла рішення про скорочення комендантської години. І вже сьогодні, від сьогодні, комендантська година в області починається з 24 години до 5 ранку. Тобто на одну годину була продовжена. Дякую всім за можливість спілкуватися. Віримо в перемогу. Все буде добре. Слава Україні!